У сучасному виробництві ефективність – це вже не просто перевага, а ключ до стійкого розвитку та успіху на ринку. Саме тому компанія Italmatic створила REPower System – інноваційну технологію, що дозволяє повторно використовувати теплову енергію, яка раніше безслідно втрачалася у процесі охолодження автоклаву. Система REPower інтелектуально накопичує енергію для наступних технологічних циклів. Завдяки цьому підприємство скорочує споживання енергії до п'ятдесяти відсотків та досягає стабільності у виробничих процесах. Це особливо актуально для композитного виробництва, де точність, повторюваність та суворий температурний контроль – критичні фактори якості. Впровадження REPower – це не просто спосіб заощадити, це стратегічне рішення для підприємств, які прагнуть підвищити ефективність та зменшити залежність від енергоресурсів. Italmatic REPower System – це енергія, що працює на майбутнє.